Слава Україні! У Києві затримали наркозбувачку. Зеленський повідомив про перші зустрічі у Сполучених Штатах Америки. Страшна ДТП на Хмельниччині, загинула дитина, також госпіталізували осіб. Детальніше про це далі. Я, Ольга Захарченко, вітаю вас на Першому Подільському. Торгувала амфетаміном та тримала вдома гранати. У Києві затримали 34-річну наркозбувачку. Мешканка столиці збувала амфетамін та канабіс. В її оселі правоохоронці вилучили наркотичні засоби, психотропні речовини, 104 набої та дві гранати з запалами. Жінці повідомили про підозру. Їй загрожує до 10 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Президент України провів зустріч з губернатором, сенатором та конгресменом штату Пенсильванії. Зеленський подякував за підтримку та домовився про активнішу співпрацю між Україною та Америкою. Окрім того, президент приїхав на завод у Пенсильванії, де виробляють 155-міліметрові артилерійські снаряди для України. Почав візит у Сполучені Штати з подяки всім працівникам заводу і домовленостями про розширення співпраці між Пенсильванією та нашим Запоріжжям, повідомив президент Зеленський. На Хмельниччині у жахливій автомобільній аварії загинула дитина. Поблизу села Почапинці Кам'янець-Подільського району сталася жахлива автомобільна аварія, внаслідок якої дитина загинула, ще люди травмувалися. Про це повідомив начальник Хмельницької обласної військової адміністрації Сергій Тюрін. Жінка та водій одного з автомобілів з різними ушкодженнями госпіталізовані до реанімаційного відділення Чемеровецької багатопрофільної лікарні. Правоохоронні органи встановлюють всі обставини інциденту. У Хмельницькому відкрили перший в Україні міжнародний автобусний термінал. Звідси курсуватимуть автобуси до 15 країн Європи. На території терміналу облаштували сучасну та комфортну зону очікування із доступом до Wi-Fi. Загалом тут можуть розміститись 5 сотень пасажирів. На території терміналу є 14 платформ. В перспективі щодня звідси здійснюватимуться до 200 виїздів до 15 країн Європи за 50 різними напрямками. Термінал розташований за адресою вулиця Вінницьке шосе 12/2Д. Доїхати сюди можна маршруткою номер 28А. Працює термінал з 5 ранку до 23:00.
На Хмельниччині за 53 мільйони модернізують харчоблоки у 8 навчальних закладах. До переліку проєктів потрапили 8 навчальних закладів Хмельницької області. Про це повідомила перша заступниця начальника Хмельницької обласної військової адміністрації Оксана Вжешневська. Так, придбати сучасне обладнання й оновити їдальні та харчоблоки зможуть заклади освіти у Кам'янець-Подільській громаді, саме 3 заклади, також у Дунаєвецькій, Городоцькій, Полонській, Білогірській та Волочиській громадах. Наразі по окремих проєктах тривають тендерні процедури, але є й об'єкти, де завершені усі документальні складові та розпочинаються уже будівельні роботи. Загалом цьогоріч на відновлення та модернізацію харчоблоків у закладах загальної середньої освіти держава виділила 1,5 мільярда гривень. 20 бізнесменів Хмельниччини отримали гранти від держави. Державна служба зайнятості супроводжує дві грантові програми – це «Власна справа» і грант для ветеранів та членів їхніх сімей. Визначено чергову хвилю переможців на Хмельниччині, саме переможців, які отримують фінансування на створення і розвиток власного бізнесу. У Хмельницькому обласному центрі зайнятості повідомили, що за результатами 17-ї хвилі проєкту визначено 20 переможців. Вони виграли гранти на загальну суму 5 мільйонів гривень. Вручив сертифікати на отримання грантів підприємцям заступник Хмельницького міського голови Микола Ваврищук. Зазначили, що грантоотримувачі не тільки забезпечують роботою себе, а й створюють щонайменше 40 робочих місць для інших. Піклуйтеся про власне здоров'я, не займайтеся самолікуванням, бережіть себе. Дякуємо, що проводите цей день разом з нами. Поки що прощаємось, але вже готуємо наступний випуск «5 хвилин на головне». Тож до зустрічі в ефірі Першого Подільського.